Я прошу вас задуматися. Я не боюсь ніяких розмов. Мене цікавить лише Христос. І я хочу сказати, Бог все наперед, так як написано, все сказав. І це є Його любов. Ще раз явилася. Я не заслуговую і не заслужив цієї любові. Но я, приймаючи цю любов, я хочу так йому служити. Так служити, ще більше і більше. Мені все рівно, коли мене хто покличе, вночі, ввечері, мені тільки цікаво, чи ти віриш в благодать, чи тобі хтось розказав про благодать, чи ти нічого не знаєш, чи мене викликають як цілителя. Не поїду як цілитель, не можу, зрозумійте, я не маю права. Я можу лише приїхати і говорити про Христа розп'ятого. І якщо я побачу в очах людини віру, людина буде зцілена. Чому? Це слово Господнє, слово Господа нашого Ісуса Христа. Це Його любов, це Його благодать. Він вже звершив зцілення любої людини. От хто би зараз який хворий не був, можливо, залишається дві секунди, одна секунда, все, вмер, не пізнав благодаті. Якби хтось був поруч і розказав про благодать. А часто люди вже прийняли рішення: Боже, забери мене, я не можу вже мордуватися, мене мені боляче, забери мене. Як би не молився ти, як би я не молився. Як би не молився Христос, нічого б не вийшло. Ну, Христос би не молився. Він дає нам хліб з неба. Це є слово істини. Це є сам Христос. Дає нам хліб з неба, щоб ми, наївшись цього хліба, в силі ходили дорогами Ісуса Христа. Зціляли, бісів виганяли, воскрешали, даром отримали, даром віддайте. Навчали, благословляли і годували людей. Скільки б не прийшло, в який би час не прийшло. Я знаю, що кожен з вас, я вірю в це, встане і нагодує того, хто спраглий і хто голодний. Напоїть, нагодує словом, чуєте, словом істини, ріками живої води.